Дякую, пані докторе Буджерин. Дуже ціную вашу підтримку та рішення центру Уілсона і посла Рікера провести цей захід. Сьогодні ми вшановуємо тих, хто втратив життя, захищаючи Україну 10 років тому. Ми називаємо їх небесною сотнею. Ми шануємо пам'ять полеглих 10 років тому. І ми в скорботі за тими, хто віддає життя зараз, чоловіками і жінками, військовими, які захищають суверенітет і незалежність України. Ваше питання дуже влучне. Що насправді відбувалося 10 років тому. спробую пояснити передумови революції для вашої аудиторії. Адже хтось може сказати, що це дуже далеко від США, що ми віддалені. Тож поясню, що тоді було на кону. Ви згадали про революцію 2004-го. Так, нагадаю учасникам, що в нас в Україні було кілька революцій. 2004 четвертого року Янукович, який був тоді прем'єр-міністром, якого обрав воєнний злочинець Путін, разом із росіянами намагався сфальсифікувати вибори. 2004 року український народ розпочав протест, аби захистити вільні та чесні вибори. Путін тричі вітав Януковича з перемогою на президентських виборах. Але Українці змогли захистити вільні та чесні вибори і був обраний прозахідний президент Ющенко. Хтось може сказати, що українці розчарувалися наслідками цієї революції. я абсолютно не погоджуюся з такими заявами. Революція 2004 року проклала шлях до незалежності України та до революції 2014-го. Путін Путін розробив свій план захоплення України у 2004 році, коли він зрозумів, що не зможе поглинути Україну. Коли він зрозумів, що не зможе швидко відновити радянський союз? що мене вразило 2014 року як політика Чи були політики готові до такої революції? Чесно кажучи, ні. Але чи думали ми, що український народ захищатиме свої суверенні права та свободи? Звичайно. І що відбулося? є велика різниця між Україною, і, наприклад, Росією і Білорусією в змозі України захистити свою свободу? Український політичний клас зміг 2012 року провести опозицію до парламенту ми почали протести проти Януковича 2011-го, відразу після того, як Янукович ув'язнив колишню прем'єра Тимошенко. І ключова відмінність між протестом в Україні і, приміром в Білорусі чи в Росії на Болотній площі це те, що ми мали об'єднану опозицію в українському парламенті. І була неймовірна єдність між громадським суспільством та політичним класом. З одного боку, ми, як опозиція, могли відповідно до конституції ухвалювати рішення щодо змін в уряді щодо повернення України на шлях європейської інтеграції та інтеграції в НАТО. Янукович Після того, як Янукович утік з країни, ми згідно з конституцією обрали новий уряд. призначили виконувача обов'язків президента, і український народ та українська влада змогли провести вільні та чесні вибори. Погляньте на так зване інтерв'ю, адже відверто кажучи, воно не має нічого спільного з журналістикою, між коментатором Такером Карлсоном і воєнним злочинцем Путіним. Він кілька разів повторив про так званий переворот в Україні. Це дуже велика травма для Путіна. І він нахабно бреше, коли каже про якийсь переворот. Венхісейн або кайтабат ені кайндов кулетмі ремай нагадаю, що всі рішення, які були ухвалені українським парламентом, були ухвалені конституційною більшістю. тож цей воєнний злочинець, цей покидьок бреше він говорить про домовленості, що були підписані між опозицією і владою за участі кількох міністрів закордонних справ Німеччини, Франції та Польщі. Це так, але він має сказати правду, що там був спеціальний посланець Путіна. його звали Лукін, уповноважений з прав людини і тоді Путін неочікувано навмисно його відкликав. і я скажу чому, Тому що Путін вирішив втілити свій план вторгнення в Україну незаконно анексувати Крим, відправити своїх маріонеток у східні регіони України і розв'язати проти України війну Тож, коротше кажучи, революція 2014-го – це революція за українську незалежність. Революція 2014-го – Це революція, коли українці повстали за цінності вільного світу. Коли під прапорами ЄС український народ боровся проти тиранії і російської диктатури. Революція 2014-го – це неймовірна єдність української нації і справжня єдність громадського суспільства та політичного класу. Революція 2014-го – це революція, що проклала шлях, аби Україна повернулася до своїх витоків до євроінтеграції і зараз. Ми маємо захистити результати цієї революції. і ми їх захищаємо. США підтримали український народ 10 років тому. США змогли об'єднати світ два роки тому. І це вражаюче, як була створена потужна коаліція проти тиранії та диктатури Путіна. Та зараз вирішальний момент. Ми перемогли 10 років тому, і ми маємо перемогти тепер.